Розкидач міндобрив на 1 тонну Струмік, модель Титан. Оригінал, не український аналог. Ось так от він виглядає. Він може ще бути на тонну 200, ще така підставочка зверху доставляється на 200 кг. На два диска йде. Диски йдуть з нержавієчки. Ось такі от у нас заслонки йдуть. Редуктор. Редуктор йде тут Польща. Ось такий він йде. Це, ще раз повторюю, чистий оригінал. Ось така гідравліка там стоїть. Рычажок такий. Зараз покажемо, що всередині робиться. Так само тут ще йде брезент. Отака всяка комплектація. От такі тут у нас мішалочки стоять. На два цих. Зараз ще з другої сторони до гідравліки підійдемо. Ось титанчик. Так, от тут зараз заліземо під низ, подивимося. Ось такий, бачите, редуктор, навісочка, гідравліка. Ось так от він іде. Такий розкидач.